Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Люсі та Том у школі. Написала і намалювала Ширлі Г'юз. Люсі та Том – це двоє маленьких діток. Вони ще недостатньо дорослі, щоб ходити до школи. Коли погода хороша, то вони граються у садочку. Їм дуже подобається дивитися над хвірткою і спостерігати за тим, що відбувається на вулиці. Люсі часто дістає своїх лялечок і влаштовує уявну школу. Там Люсі за вчительку, а якщо Том у гарному настрої, то він за учня. Але іноді, особливо коли дощить, Люсі нудно. Їй набридло гратися з Томом і набридло гратися з іграшками. Мама сказала, що оскільки їй майже 5, то скоро вона піде до справжньої школи. Люсі вже приготувала шкільні речі. У неї була новенька сіра спідничка, пара коричневих туфель, пенал і ранець. Том хотів би, щоб у нього теж був ранець. Люсі і Том знали, де знаходиться школа. Вони бачили, як хлопчики і дівчатка туди заходили, чули, як вони репетували під час гри. Першого дня у школі Люсі міцно тримала маму за руку. На шкільному майданчику було багато діток, які чекали, коли можна буде зайти. Там вони побачили подружку Люсі, Джейн. Вона визирала з-за спини мами і трималася за її пальто. У гардеробі мама допомогла Люсі знайти гачок і повісити куртку. На гачку було ім'я Люсі і картинка із плюшевим ведмедиком. У класі сиділа усміхнена вчителька. Вона записувала імена. Вчителька сказала: «Привіт, Люсі! Привіт, Джейн!» Її звали пані Вокер. У класі було багато дітей, а ще там було безліч цікавих речей. Там була маленька крамничка із іграшковими грошима. Люсі та Джейн почали гратися в магазин із трьома іншими маленькими дівчатками. Деякий час мами за ними спостерігали, а коли їм настала пора самим іти за покупками, то Джейн не хотіла, щоб вони йшли. Мама Люсі обійняла свою доню і сказала: «Побачимося за вечерею. Придивися за Джейн, добре?» Люсі не почувалася особливо сміливою, але вона взяла Джейн за ручку. А Том на виході вигукнув, що він теж хоче до школи.
Під час гри Люсі випила трішки молока через соломинку. На дитячому майданчику було дуже шумно. Деякі діти гралися в ігри. Хтось бився, хтось грав в доганялки, а хтось ходив, обійнявши одне одного. У Джейн було яблучко. Вона дала Люсі вкусити, і вони тихенько погралися у куточку. Після гри пані Вокер прочитала казку. Дітки думали, що вона справді дуже хороша вчителька. Пізніше Люсі сортувала мушлі і розфарбовувала малюнок. «Ну, а тепер, коли я в школі, що ти робив уранці?» – запитала Люсі Тома за вечерею. А Том теж трішки розфарбовував малюнки. Найбільше у школі Люсі любила музику та руханку. Їй подобалося вдавати крихітну мишку, а потім перетворюватися на величезного велетня. Їй подобалося, коли вони перевдягалися і розігрували свої історії. А ще подобалися збори в актовому залі і співи. Найгіршим для Люсі у школі був хлопець на ім'я Ніл Бейлі. Він постійно штовхав її на дитячому майданчику. Інколи Люсі з нетерпінням чекала на школу, а інколи їй не дуже хотілося туди йти. Але вона швидко звикла. А от Тому тепер було нудно вдома. Він сумував за Люсі, але коли вона поверталася зі школи, то часто була надто втомленою, щоб гратися з ним. Тому він хвостиком ходив за мамою і хотів хоч чимось зайнятися. Мама казала, що Том зможе приєднатися до ігрової групи уранці. Вона купила йому ранець, такий самий, як у Люсі. Він склав туди кілька олівців, машинки і свого старого ведмедика Тедді. У ігровій групі Том малював, співав, бавився з іграшками і ліпив з глини. Там було багато хлопчиків і дівчаток, які могли стати його друзями. Тому так сподобалася ігрова група, що він щоранку біг поперед мами, щоб потрапити туди першим. Тепер Том теж був школярем.